Поблизу автовокзалу в Полтаві розташований пункт обігріву. Валентин завітав сюди, аби перечекати негоду.
Мав їхати оце додому в сторону Гадяча. А так, що вийшло, що ночував на вокзалі. Через сильні морози майже всі автобуси відмінили. І сказали, що тільки після обіду, можливо, виїдуть автобуси в рейс. Побачив палатку обогріву, думаю, зайду погріюся, поп'ю чаю гарячого. Бо там дуже великі сквозняки на вокзалі сидіти.
Такі пункти розташовані по всій Полтавщині. За останній місяць до рятувальників за допомогою звернулося майже 300 осіб. Тільки 60 до цього пункту в Полтаві.
Звертаються у нас на даний момент звернулися у нас люди є з нашого Полтавського району. Також є у нас з Донецької області, є з Полтавської області. І у нас є навіть з Луганської області є люди, які звернулися з допомогою, щоб надали їм допомогу.
Крім гарячого чаю, тут можна отримати необхідну допомогу, оскільки спільно з рятувальниками працюють і інші екстрені служби.
Всі громадяни, які перебувають в мобільному пункті обігріву, получають при необхідності первинну медичну допомогу. Також тут постійно знаходиться цілодобово співробітник органів внутрішніх справ, який передбачає всі можливі правопорушення.
У зв'язку зі зниженням температури по області почали курсувати соціальні патрулі. Їх функція – попередження загибелі людей від переохолодження. Спеціально обладнаний автомобіль їде за викликом або ж курсує вулицями з найбільшою імовірністю перебування людей, які можуть потребувати допомоги. В залежності від ситуації, розповідають рятувальники, потерпілих доставляють до лікувального закладу чи пункту обігріву. І вже тут, говорить Валентин, обов'язково нададуть допомогу.
Головне, що культура, вічливість в них відповідає всім мірам. В дійсності що це допомога не тільки таким людям, як ми, а й бездомним.
Відвідувачів пунктів обігріву, припускають синоптики, в наступні дні має поменшати, оскільки морози слабшатимуть.
З 10 числа ми вже очікуємо суттєве підвищення температури. По всій території області пройдуть невеликі опади. Це буде переважно сніг, мокрий сніг, однак місцями це може бути навіть невеликий дощ.
До 15 січня температура буде близькою до нуля. Відтак на старий Новий рік полтавців чекатиме сльота та тепла погода.